Мир вам і благословіння, дорогоцінні. Сьогодні ми хочемо подякувати Господу, що дав нам можливість таку служити в лікарні нашим військовим і людям, які просто там лежать, лікуються. Тому я хочу, щоб сьогодні моя команда поділилася те, що вони сьогодні відчули, як вони служили і як вони вдячні Господу за те, що Він дав нам таку можливість. Будь ласка.
А, да, ми вдячні Богу за таку можливість служити людям, бути на правильному місці в правильний час. От, є, є певні виклики, от думаємо, як, а, як зробити, щоб людям, ну, щоб працювати з людьми, от, щоб донести їм ефективно Боже Слово. А, віримо, що у Бога вже є рішення, і будемо працювати, служити далі. Амінь.
Да, дякуємо Богу за таку честь служити Богом, люд, людинам цим, бо вони потребують. Це добре, що ми до них приходимо, підтримуємо їм, несемо їм Євангеліє. Слава Ісусу!
Да.
Дякуємо Богу за те, що ми сьогодні тут і ми змогли послужити людям. Нам дуже зраділи медперсонал, вони нас дуже добре приймали і навіть казали, що приходьте обов'язково. Є людина, яка прийняла Христа, він бивший військовий, але його комісували в ім'я Ісуса Христа. Він їде за кордон, щоб відновити кінцівки. Тому ми вдячні за все, що сьогодні Господь робив, за все, що Він буде робити, за все йому слава. Дякуємо тобі, Господь.
Да. І ми дуже вдячні Господу за те, що є така можливість служити людям, служити Богу, тому що кожен з нас Божий син, слуга людям і господар над дияволом. Всім дякую і слава Ісусу!